Держбюро розслідувань передало до суду справу екс-заступника голови Чернігівської облдержадміністрації Олександра Савченка та його спільника, яких звинувачують у шахрайстві. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Нагадаємо, 1 червня у Чернігові співробітники відомства затримали заступника голови ОДА Олександра Савченка та Романа Кійовського, який представлявся керівником готелю «Слов'янський». Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. За версією слідства, Кійовський за винагороду у 160 тисяч доларів гарантував перемогу учаснику відкритих торгів з продажу цього ж готельного комплексу. Гроші призначалися Олександру Савченку, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Адвокат Кійовського Володимир Лєбєдєв ці звинувачення тоді заперечував. З його слів, Кійовський хотів придбати готель «Слов'янський», однак самостійно брати участь в аукціоні не міг. Знайшов партнера, який мав зареєструватися на наступному аукціоні, але, за словами адвоката, він виявився провокатором спецслужб. 160 тисяч доларів, які фігурують у справі, були передбачені для сплати внесків для участі в торгах. 2 червня Анна Коваленко, яка на той час була головою ОДА, звільнила Олександра Савченка з посади. 1 липня Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення 450 тисяч гривень застави.